Так, привіт всім, хто дивиться мій канал. Так, установив я генератор на Т-16. В предыдущих відео я показував установку. Все, він підключений. Поробив розеточки, скажу так, на кожну 220 ось, три штуки. Взяв старого образца, у них качество лучше, ніж нового зараз. Це на одну фазу, це на другу, це на третю. Ось о, попідписував їх. Тут понятно, що це перша фаза, амперметр, втора, третя. Так, ну тут все осталось без изменений. Правда, щось трансформатор на 12 вольт. Не знаю, або згорів, або ще десь зайшло, ну, то переробиться. <clears throat> Так, тут вивів таку розеточку на три фази. Значить так, в принципе, все тут работает. Сейчас я хочу продемонстрировать, як воно тут все дело работает. Тут натяжничок работает четко. Ось той, що я раніше показував. Да, что-то начало маслицо підкапувати, ну, з редуктора. Ну, видно, такий сальник дешевенький. Ну, в принципі, то таке, то відремонтується. Значить так, по роботі. Так, зараз я попробую підключити. Ну, в принципі, я підключав, зараз просто продемонструю, як воно це все робить. Болгарка, допустим, сварка інвекторна, ось. Це 160 вроде. Так, понятно, що зараз буду заводити. Буде все тут тарабанить, тому що це в приміщенні трошки звук буде. Так що я, може, щось буду і казати, ну, може, щось погано чуть буде. Значить, зараз так. При оборотах в середньому десь на валі отбора десь 250 ставлю. В середньому десь 250. Редуктор 1 к 4. Це виходить 1000 оборотів на генератор. Так. 1000 оборотів на генератор. А, навіть більше, ніж 1000 оборотів. Це виходить первічний шків 1000 оборотів, а там 1 к 3. То це, ну, 2 з чим-то тисяч виходить. 2,5 десь так. Так, зараз заводю. Ну, буде тарабанить, так що вибачайте. Трактор є трактор. Так, даю трошки газку. Прокачечка масла. Сейчас заводю.
Так, я завів трактор. Так, зараз включаю генератор. Так, включив генератор. У нього якийсь такий звук інтересний. Ну, наверное, шестерні не притерті, не знаю. Зараз даю оборотів. Так. І тепер виходжу до генератора самого. Так, що у нас тут? Значить, запуска і вольтметр. 200 вольт. Зараз доведу до 220 вольт, трошки добавлю газів. Так. Ще трошки. Ну, це і все. 220. По частоті 49. Так, включаю зараз болгарочку. Так, а, ще оце автомат включити. Так, а зараз попробую сварку.
Так, сварка в нас ітиме на перший амперметр. Так. Почти на 100 ампер стоїть. Так. Надо трошки газку добавить. Бо генератор присідає, звісно, сварка більше бере. О, так. Ну, оце якось то так воно. Так. Зараз можна скинути обороти. Бо тут виходить зараз аж 230. Все, заглушив я генератор. Ой. Тихенько так. Отключаємо основний автомат. Так. Ну, це якби предохранительний блок стоїть. Да, тут стоять 10 амперні на 10 ампер. Надо, наверное, буде поставити або со временем поміняти. Ну, в принципі, ну, на сварки, да, воно зашкалює. А от на болгарки на том якби нормально. Ну, це виходить, тут тягне більше 2,5 кВт. Так, по розетках тут я ж кажу, що я поставив кренгелітові такі старого образца. Одну розетку, оцю верхню, поставив обязательно заземляючим проводом. Ось є, то що є некотора апаратура на 220, де без заземлення, ось без цього заземлення, не работає. Ці йдуть без заземлення, це йде з заземленням. Оця верхня розетка. Так, ну це в принципі так работає. Да, чуть, що трошки в нагрузку при сварці. Ну, скажу так. При желании то все можна буде поварити. Це я тут так шваркав. Це в мене яка? А, 250.
Сварка, то полуавтомат 160, я думаю, буде работать вообще без вопросів. Зробив я на нього перемичку на хату на 380 розкидка. Отсюда запитуюся. В принципі, якби всю хату тяне, все нормально. Ну, скажу так, один холодильник сразу можна відключити, потім один набере і другий включить, то ж все одно слабенькі амперметри стоять. Надо, мабуть, буде поміняти їх хоча б на 20 амперні. Хоча подивлюся, як воно буде. Це ж не то, що постійно кожен раз його нагружати. Счетчик работает, между прочим. Счетчик. Ну, я так понял, счетчик це работает по напряжению. Так, ну це такий він в мене тут. Я ж кажу, що виходить на от вала отбора з редуктора йде передаточне число 1 к 4. Це якщо я там роблю 250 оборотів, то на валу, на великому шківові отому виходить, грубо говоря, там 1000 оборотів, 1000 оборотів. І оцей шків, що внутрі на генератор, отой, если не ошибаюсь, у нього передаточне число 1 к 3 относительно цього. Ну, це десь в пределах, хай там 2800 на генераторі. Ну да, трошки як сварку включав, то чуть що нагрузочка пішла. В принципі, все. Тепер я його зможу мобільно, якщо треба, мені буде підключати. Ну да, установка займе минут 10-15 роботи, то що якщо десь переїжджати, ці коліщата треба буде знімати. А так, в принципі, я ж робив цю тележку для чого, щоб викачувати, поставити, і хай воно тут стоїть. Так, ну, на цьому все. Всім спасибо за внимание, за коментарі. Пишіть, кажіть, <laughs> може, щось не так я роблю. Хоча, в принципі, я думаю, все правильно роблю. Как-то воно в мене так все виходить. Значить, на цьому, пожалуй, все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.